Почнемо з трагічної новини. Вона погіршує настрій, це м'яко кажучи, так, тому що, ну, фактично щодня обстріли. На жаль, це перетворюється вже в якусь рутину, але вчора росіяни б'ють по місту Запоріжжя. І ось як це відбувається, ми зараз покажемо кадри і скажемо, що відомо станом на цю мить. Ось так от, друзі, на превеликий жаль, такими є наслідки. Про це повідомляють ДСНСники. Станом на 9 ранку, от сьогодні, відомо, що в Запоріжжі збільшилася кількість загиблих внаслідок вчорашнього російського удару. Так, відомо про те, що станом на ранок мова йде про 6 жертв. При цьому ввечері напередодні були дані про 4 загиблих. Про це повідомляють ДСНСники. І ось, власне, їхня робота. Так, адміністрація Івана Федорова також це підтверджує. Давайте процитуємо. Наразі відомо про 6, вибачте, загиблих громадян, 22 людини постраждали. Також ДСНС додали, що тривають аварійно-рятувальні роботи. Ну, ось ми бачимо наслідки. І на місці працюють всі екстрені служби міста. Також психологи служби надають громадянам всю необхідну допомогу. Глава Запорізької ОВА уточнив, що у руїнах понівеченої російською ракетою будівлі у Вознесіївському районі міста досі знаходяться ще 4 людей. При цьому в Нацполіції розповіли, що під завалами можуть перебувати 5 людей. Поранення різного ступеня тяжкості отримало 22 особи, 12 жінок, 9 чоловіків і 5-річна дівчинка. На місці подій продовжують працювати поліцейські, рятувальники, волонтери і відповідні служби міста, передали в Національній поліції. Пане Миколо, що можна сказати з цього приводу? Ну, я не знаю, з яким просто запитанням до вас звернутися, тому що чергова цивільна інфраструктура, чергове мирне місто і черговий російський удар з черговими загиблими. От, ну, якось так.
Я скажу тобі так, Юрію, я ж жив у Запоріжжі з березня 22-го по жовтень. І я прекрасно розумію, де це. Я розумію, скільки поруч цивільних будівель. Я розумію, що цей медцентр, він розташований в офісному центрі. Ну, тобто це є офіси, тобто там було досить багато людей. І те, що я читаю прямо зараз з запорізьких пабліків, да, що досі продовжують виносити тіла людей звідти. Тому 6 жертв, ну, я боюся, що може бути набагато більше, на жаль. І от оті 22 людини, які поранені, да, в тому числі там є п'ятирічна дівчинка. Ну, це жах. Слухай, це жах. Росія розуміє чітко, що вона не може штурмувати Запоріжжя в лоб. Тому вона продовжує його просто нищити. От таке.
Жахіття насправді, і ось кадри, які, власне, підтверджують черговий варварський терористичний акт Російської Федерації. На жаль, друзі, ми маємо розуміти, що таких актів ще буде, тому в наших силах зробити все можливе для того, аби хоча б мінімізувати ось такі наслідки. Побажаємо здоров'я тим, кому вдалося вижити, так, хто отримав поранення, якнайшвидшого одужання і, звичайно, співчуття рідним і близьким, хто втратив друзів, там, рідних і так далі. На жаль, так. А щодо оперативної інформації, якщо продовжувати вже цей блок, то давайте, пане Миколо, скажемо, що на Росії сьогодні відбувалося, тому що там також не все так гладко. От в місті Таганрог Ростовської області в ніч проти 11 грудня пролунали вибухи. В районі населеного пункту, як писали, тривала робота ППО. І ось як це все відбувалося. Ось такі от спалахи, ось такі от вибухи. Про це повідомляють місцеві пабліки. Значить, телеграм-канал мера Таганрога Світлани Камбулової і російські медіа писали про те, що БПЛА літали над містом. Ось ще один відеофрагмент з Таганрогу. Я не знаю, чи щось побачимо, чи почуємо. Це те, що вдалося швиденько знайти вранці. В пабліках також писали про загрозу балістики. Цитуємо: «Увага, атака БПЛА, при можливості спустіться у підвали». Ну, все, власне, так, як у нас, коли пишуть, що увага, БПЛА і спускайтесь в цивільні приміщення. Тепер ця війна приходить до них. В управлінні захисту від надзвичайних ситуацій населення і території міста Таганрог близько 3:30 години з'явилося оголошення про ракетну небезпеку. Більше того, відомо про те, що безпілотні літальні апарати десь навідались в Брянську область. Ось так це було. Ну, відео просто яке вдалося знайти, більше я от якось і не знайшов. Можливо, з'явиться в ході нашого ефіру, тоді і прокоментуємо. Ну що, пане Миколо, б'ємо потрошки ще й по Росії?
Б'ємо, причому давай скажемо з тобою прямо, да, ця ніч для нас, саме ніч, вона була на диво така собі досить вільна від налетів, да, безпілотників, чогось ще. А на Росії воно було. І я тобі скажу, що Таганрог, оце цікаво. Тому що, як ти правильно сказав, там була ракетна небезпека, і туди саме вдарили ракети, і ракети вдарили по науково-технічному комплексу авіаційному. Тобто це був удар в ціль, і ну, те, що вони там пишуть, що щось було збито, ну, як ми бачимо, ні. І тут цікаво чим. Цікаво, чим ми били. Тобто вони вже не пишуть, що то могли бути атакамси чи ще щось, тому що ну, для них це стидненько якось. Тому вони цього не пишуть. Що стосується іншого приліту, да, то нафтобаза.
Нафтобази – це є дуже важлива складова для довгого логістичного цього шляху, яким вони підпитують свої угрупування на Донбасі. Тому ми все робимо правильно, ми все робимо вірно. Такого, я тобі скажу чесно, частіше, то воно було б норм. Воно було б норм, і на превелике щастя, ми вчора вдарили по Єнакієвому. Ми вчора вдарили по складу з боєприпасами. Я тобі скажу, що їх навіть почали вивозити, тобто їх це людей. Да? А якщо почали вивозити людей, навіть тих людей, які не дуже важливі для Росії, це каже про те, що там ой-ой-ой-ой як. А Єнакієво для них то було, знаєш, таке тилове місто, типу, що там можна було туди все вести, воно там складувалося, і звідти вже короткими логістичними шляхами йшло на різні напрямки. Тепер вже йти не буде. І я тобі скажу, я не розумію, чого вони досі не допетрили, що, блін, всі склади, як це робимо ми, їх потрібно занурювати під землю. Вони ні. Вони таке, а нехай буде тут, нехай, ну, ось воно.
Не підказуйте. Ну не підказуйте вже, реально, хай воно буде не під землею у них. Що, да, вже все.
Окей.
Але я так розумію, що там реально вчора була жирнюча ціль. Тобто ми влучили в БК, правильно?
Огонь був. Огонь, так. Там прям сильно. Я тобі скажу, що для єнакіївчан, це батьківщина Віктора Федоровича Януковича, для них це було, ну, прям дивно, тому що в них, ну, давай прямо скажемо, з 22-го року, ну, не дуже часто там щось в них було. Тобто там таке собі життя депресивно стабільне. А тут бабах, на тобі щось, евакуація, ого. Тобто для них це дивно, для них це щось нове, але ж я б дуже радив всім мешканцям окупованих територій, якщо біля вас є склади, розпалаги тощо, у вас вдома повинен бути тривожний чемоданчик, в якому є там ваші паспорти, український, російський, які там у вас ще є, щоб ви могли в один момент звідти виїхати, тому що всі склади, всі розпалаги, всі бази техніки, всі ремонтні оці комплекси, які там теж є, вони всі це є ціль, і це є законна ціль, наша законна ціль.